Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок читання. Урок 16, частина 4.2. Розгорніть зошит на сторінці 12. Тема нашого уроку – Пауль Маар «Що не день, то субота». Прочитай вислови, поступово прискорюючи темп. Підкресли ключові слова. Перекажи той вислів, який тобі сподобався найбільше. Незалежно від того, про що ти мрієш, починай над цим працювати. І тоді у твоєму житті почнуть відбуватися справжні дива. Йоган Вольфганг фон Гете. У тебе насправді є мрія? А що ти сьогодні зробив для того, щоб вона здійснилася? Ендрю Меттьюс. Продовж речення. Мрія – це. Отже, що для вас мрія? Натисніть на паузу та запишіть. А зараз послухайте пісню. Чим тобі подобаються мрії дітей?
Я хочу, щоб моє дерево було зеленим, щоб зла сокира його ніколи не торкалася, щоб колискова бабусина знов прийшла до мене і щоб зі мною назавжди зосталася.
Я хочу, щоб мій будинок був високим і гарним,
щоб поруч зі мною жили привітні люди, щоб кожне добре діло не лишалося марним, щоб було так завжди та усюди. Усюди. А я хочу, щоб моя річка була чистою, бо я влітку дуже люблю в ній купатися. А ще хочу, щоб сонце посмішкою променистою не забувало кожного ранку зі мною вітатися.
А я просто люблю збирати квіти, дихати їхніми п'янкими ароматами.
Я кожному другу по-справжньому радітиму. Дай да-да-да, з ним весело співатиму.
Є у кожного з нас дай да-да-да в серці мрія своя. Знаю я, знаєш ти, дай да-да-да, це не сон. То прийшов новий час, дай да-да-да, знаєш ти, знаю я. Досягнути мети, дай да-да-да, можна тільки разом.
А я хочу, щоб мої друзі ніколи не плакали. І кожен пишався великою родиною. Ми всі вчимося жити. І мені не однаково, ким я стану, коли виросту.
Головне, щоб був людиною. А до мене прилетіла ластівка і гніздо лаштує під моєю стріхою. Моє серце розривається від щастя, і я готовий поділитися своєю втіхою.
Над своєю землею пропливу разом з хмарами, пролечу над нею разом з лелеками. Чи можуть бути гори чужі такими гарними, чи можуть бути степи такими далекими?
Отже, чи тобі подобаються мрії дітей? Перевіримо свої знання за тестовими запитаннями. Виконайте завдання. Натисніть на паузу та виконайте завдання самостійно. Укажи назву вислову як вареник у маслі. Отже, що це? Правильно, це фразеологізм порівняння. Укажи, як називаємо літературний рід, у творах якого розповідається про якісь події, учинки, характери персонажів. Це, так, молодці, це епос. Познач епічний твір. Це повість. Познач головного персонажа. Це пан Пляшкер. А тепер із отриманих літер складіть слово. Що у вас вийшло? Сніг. Запишемо слово сніг. Це слово пов'язано з повістю Пауля Маара «Що не день, то субота». Пригадай, коли з'явилися ці опиди в повісті Пауля Маара? Так, це було бажання пана Пляшкера. Пригадаємо, що таке основна думка твору. Прочитаємо інформацію в рамочці. Основна думка твору – те головне, заради чого написано твір. Прочитайте двічі, відтворіть з пам'яті. Натисніть на паузу і виконайте завдання. Підготуємось до читання уривку. Попрацюємо над чистомовкою. Прочитай чистомовку спочатку повільно, а потім поступово прискорюючи темп. Натисніть на паузу і виконайте це завдання.
Дізнаємось лексичне значення слів із тлумачного словника. В тлумачному словничку у нас два слова. Працювати, жити в бідності, у злиднях. Парадний, передній, головний. Переглянемо презентацію. Парадний. Парадний вход, тобто головний. Прочитаємо уривок тексту, надрукований Незнайком, та виправимо помилки. Як не зможу придумати бажання, так, допишемо літеру Н ще одну. Часом мені здається, що я вже придумав, і що це саме те бажання, здійснення, так, подовження, якого я прагну. Але мине хвилина, і я бачу, що помилявся. Яка користь від грошей, коли людина хвора? І навіщо здоров'я і довгий вік, коли їй судилося все життя, теж подовження, прожити в неволі? І нарешті ми підійшли до читання наступного уривку. Що не день, то субота. Пауль Маар. Переклав цей твір українською Володимир Романець. Читаємо разом з диктором. А якщо ви хочете прочитати цей твір самостійно, то, будь ласка, натисніть на паузу і можете прочитати самостійно, без участі диктора.
А ви чули, що вона про мене сказала? Запитав Суботик. Вона вважає, що я найслухняніша і найспокійніша дитина, яку вона бачила. От якби ти й справді був тихий та слухняний, зітхнув пан Пляшкер. Цитьте! Вигукнув Суботик. По-перше, я не хочу бути спокійною дитиною, а по-друге, ви мусите зараз дуже добре обмірковувати свої бажання. Я не бачу свого обличчя, але мені здається, що на ньому залишилося обмаль цяток.
Справді, сказав пан Пляшкер, уважно оглянувши обличчя Суботика, залишилося всього дві цятки біля лівого вуха. Отакої, вигукнув Суботик, тоді вам треба дуже добре подумати, на які бажання витратити їх. Завтра думатимемо, сказав пан Пляшкер, а сьогодні ходімо краще гуляти. Дивися, як сяє сонечко. Відпочинемо й потішимося, що нам пощастило заспокоїти хурделицю. Завтра? Перепитав Суботик. Завтра, тату, мене вже тут не буде. Не буде? Чому? Завтра субота. Ну, то й що? А те, що суботики завжди лишаються тільки до суботи. Ти справді покинеш мене? Ти не жартуєш? Ні, тату, не жартую. Суботики завжди так роблять. Через те придумайте бажання сьогодні. Надвечір Суботик просунув голову у вікно й запитав: Ну, тату, яке бажання ви придумали? Пан Пляшкер підвів очі від аркуша і сказав: Я не зможу придумати бажання. Часом мені здається, що я вже придумав і що це саме те бажання, здійснення якого я прагну. Але мине хвилина, і я бачу, що помилявся. Яка користь від грошей, коли людина хвора? А навіщо здоров'я і довгий вік, коли їй судилося все життя прожити в неволі? Навіщо воля, коли людина така бідна, що змушена старцювати? І таке інше. Не впадайте у відчай, тату, ви неодмінно що-небудь придумаєте, спробував утішити його Суботик і знову виліз крізь вікно на двір. Він повернувся аж увечері. Пан Пляшкер сидів на ліжку, і обличчя його сяяло від задоволення. Ну, як справи, тату? Придумали що-небудь путяще? Я хочу машину, яка може виконувати бажання. Дуже розумне бажання, зрадів Суботик. Цієї ж миті пролунав дзвоник. Дзвонили в парадні двері, а незабаром з'явилася пані Моркван і сказала: Пане Пляшкер, щойно для вас принесли пакунок. У пакунку була машина для бажань, але без кнопки.
Навіщо мені машина, яка не працює, мовив пан Пляшкер. Мені треба вже йти, бо за кілька хвилин буде рівно 12 година. Але коли я повернуся, то знову матиму багато синеньких цяточок. Отоді я виконаю всі ваші бажання. Він відчинив вікно і виліз на двір. І ось тепер пан Пляшкер сидить і чекає, коли настане субота і повернеться суботик. І справдиться тоді його бажання, і на машині для здійснення бажань з'явиться кнопка. Пан Пляшкер уже давно придумав перше бажання, яке муситиме виконати машина. Він натисне на кнопку та скаже повільно й виразно: Я хочу, щоб суботик залишився зі мною назавжди.
Знайдіть в тексті відповіді на запитання. Яким не хотів бути суботик? Як пан Пляшкер пояснив, що в нього не виходить швидко придумувати бажання? Чого забажав пан Пляшкер? Який недолік мав предмет мрії пана Пляшкера? На твою думку, чому? Натисніть на паузу і знайдіть відповіді на всі ці запитання. Відновіть послідовність подій в уривку, поставивши цифри в клітинки. Натисніть на паузу і виконайте це завдання. Отже, давайте подивимося, що ж було першим. Так, Суботик пояснює, чому не можна загадувати безглузді бажання. Це перше. Друге. Завтра загадати бажання не можна. Третє. Тато не в змозі придумати бажання. Четверте. Пані Моркван вручає машину бажань. І п'яте. Мрії пана Пляшкера про наступну суботу. Перекажіть уривок за складеним планом. Натисніть на паузу і перекажіть цей уривок своїм близьким.
Укажіть, яке бажання пан Пляшкер придумав для машини? Так, щоб суботик залишився з ним назавжди. Відповідь Б. Пофантазуй, як зустрінуться пан Пляшкер із суботиком, яким їх буде подальше життя. Отже, на цьому наш урок закінчено. Я сподіваюся, що вам сподобалось читання цієї повісті. Хто автор? Пауль Маар. А як називається повість? Що не день, то субота. Запам'ятайте. І якщо є бажання, прочитайте цей твір цілком. До побачення!